Вітаю вас, мої хороші! Як виявити свої страхи? Страхи часто керують нами непомітно. Сьогодні ми зробимо невеликий розклад Таро, щоб зрозуміти, які страхи заважають саме вам. І так, мій прихований страх. Перша карта покаже те, чого ви боїтеся на підсвідомому рівні. І так, я бачу, це туз мечів, що вам дається якийсь шанс. Ви його почули чи побачили, але ви боїтеся з ним скористатися. У вас є страх, що може піде щось не так, не впевнені ви, і вам це заважає рушати вперед до своїх цілей, до своїх мрій, бо шанс у вам великий є. І так, давайте ж запитаємо, як цей страх проявляється в житті. Друга карта відкриє, як саме страх впливає на ваші дії, стосунки чи вибір. Вам, я бачу, дано шанс даже на таку, це колесниця, це управління. Чи управління десь на роботі, бізнес, може вам підвищення по службі, чи навіть в стосунках, може треба теж проявити своє слово, більш сказати, і це вам підвищить шанси упевненості в собі. Колісниця. Треба брати цей шанс і мчати вперед, досягати своїх цілей, а то ви боїтеся. Як його подолати? І третя карта покаже підказку, що допоможе вийти з цього стану. Що ж вам допоможе вийти, як правильно вийти з цього стану? Ну, я бачу тут королева Пентаклів. Тут стосується людини, короля чи королеви, кожна на себе дивіться. Тут вам дано шанс бути у партнерстві. Ось бачите, з такою прекрасною жінкою, дуже впевненою, да, вона впевнена, самодостатня, і ви боїтеся проявитися. Ось ваш страх. Не бійтеся, проявіться до цього прекрасної жінки, королеви, або до цього прекрасного чоловіка, короля. Таро не лякає, допомагає побачити правду. Коли ми знаємо свій страх, він уже втрачає над нами владу, бо світло завжди сильніше темряви. Дякую, що були зі мною.